Щоб вони не мерзли там.
Електрозварник В'ячеслав Саверський виготовляє буржуйки для бойових підрозділів Збройних сил України. Це робить разом із сином на зварювальній ділянці. Сюди деталі надходять після плазмової різки. Загалом процесом охоплені кілька десятків співробітників компанії «Пожмашина».
Їх хватить надовго, бо матеріал хороший, гарячокатана сталь, товщина п'ятерка, видержить любі дрова. <laughs> Даже ракетне топливо. КПД бешене, отдача тепла бешена, нагрівається мгновенно. Можна сушити біля неї, гріть, варить. Та будь-що можна робити з нею.
Впродовж одного робочого дня при наявності матеріалів встигає зробити до 150 буржуйок.
Дверка верхня для топлива, дверка нижня для регулювання подачі воздуха на тягу, щоб горіли дрова, топливо. Ручки ця для зручного перенесення, димарь, на який додається димарь длинніше, для любої, яка треба длина димаря. Тут є комплектуючі у нас кришки, як використовується просто для отоплення, щоб сюди не йшов дим, закрили, все. Треба щось приготувати, щоб швидше нагрілося, відкрили, поставили чайник, щоб розігріти там чи зварити, будь-що. Ну така вона обикновенна буржуйка, нічого в неї складного немає.
Ця партія із кількох десятків буржуйок призначена для бійців, які боронять Бахмутський напрям. Рішення виготовляти безкоштовні буржуйки для Збройних сил України в пожмашині прийняли із першого дня війни. Спершу працювали на потреби земляків. Нині відправляють металеві печі у найгарячіші точки України.
Краще одну зиму важко пережити, ніж потім все життя жити з Росією. Тому ми з таким чином прийняли рішення і закупили матеріали на сьогодні виготовили десь близько 300 буржуйок і збираємо заявки ЗСУ, тероборона і передаємо нашим хлопцям.
Минула партія буржуйок відрізнялася мотивуючими написами.
З наружної сторони було «Слава Україні», ну а з внутрішньої сторони там переведемо <laughs> на культурний язик «Кінець Росії».
Такими там, да, мотивуючими надписами ми хочемо показати, що ми дійсно переможемо, 100% ми переможемо, тому що ми єдина нація і ми захищаємо свою землю і своїх дітей.
Загалом на пожмашині встигли виготовити та відправити на фронт близько 300 буржуйок на суму до 3 мільйонів гривень. В залежності від потреб встигають відправити 10-20 одиниць щодня. Цю роботу планують продовжувати до перемоги. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.